Ну, Зубік — це взагалі навіть, я б сказав, унікальне явище взагалі для мажоритарного округу. Людина, яка не була відома на окрузі, з'явилася там за місяць-півтора до виборів, отримує перемогу. Але якщо проаналізувати, Зубік дуже грамотно провів, скажімо так, умовно виборчу кампанію. Він попередньо домовився з тодішнім губернатором, який відповідав в області за все. Кажуть, що це домовленість вирізнялася у губернатора Тулуба в мільйонах доларів, тобто мільйон або 2 мільйони він заплатив. Через це йому було сприяння по всім напрямкам виборчої кампанії. Йому вдалося домовитися з Петром Душейкою, щоб зняв свою кандидатуру, який був досить активний в місті Черкаси. І досить таки відомий по округу, я маю на увазі. І сам округ, який був створений зовсім з різних анклавів, частина лівого берега, частина Чигиринського району і міста Черкаси, дозволила Зубику побудувати кампанію на підкупи саме в сільських районах. Тобто він майже зовсім не вів кампанію в Черкасах, де в нього були зовсім шаткі позиції, малий рейтинг. А він сконцентрувався на сільських районах, навіть не на райцентрах, де провів тотальний підкуп виборців, що і, в принципі, привело до уваги. Тобто відсутність конкурентів серйозних і розумна, скажімо так, робота з виборцем в плані підкупу.
Але так сталося вже ледве чи не на кожному окрузі. От Антон Яценко так само і автобуси там організував. В чому його успіх був?
Антон Яценко, знову ж таки, вдало скористався проблемами в партії «Батьківщина», яка там висувала відразу одночасно двох кандидатів. Це була єдина тоді така мощна опозиційна партія. Вони узгоджено домовились з ударом і Свободою, але в останній момент виявилось так, що «Батьківщина» два кандидати на цьому окрузі. Знову ж таки, на цій вдало зіграв пан Яценко, і він також примінив підкуп, але він, на відміну від Зубіка, він зробив собі, уклав, умовно кажучи, договори майже з кожним виборцем Уманського регіону на предмет, що вони будуть за нього агітувати. Зрозуміло, що ніхто ні за кого не агітував, але кожен виборець отримав там певну суму, здається, 200-400 гривень, я вже не пам'ятаю, отримав договор. І на фоні цих распрій в опозиційних силах Антон Яценко ще й дуже багато-багато грошей вкинув. Він робив все, що треба для виборчої кампанії, газети, бігборди, дитячі майданчики, фонтан зробив в Умані. І завдяки цьому йому вдалося стати. І знову ж таки підтримка губернатора, знову ж таки ті самі гроші.
Ну, тут, певно, з паном Тимошенком ситуація трошки інша, та й чи завдяки чому він переміг в окрузі?
От Тимошенко це Дуже складна у нього була кампанія, дуже велика конфронтація. І він єдиний із кандидатів, який переміг у 2012 році, який не узгоджував свою кандидатуру з губернатором Тулубом і навпаки був в контракт з ним. Губернатор і вся владна вертикаль підтримували міського голову Сміли Вадима Решетняка, всі працювали на нього і дуже багато грошей вливалося. Говорили про 3-4 мільйонів доларів. А проте Віктор Тимошенко, він обирався в цьому окрузі в 2002 році, він був більш-менш відомий в окрузі, він планомірно робив свою кампанію. Не можу стверджувати, що там були системні підкупи, тому що дуже була велика боротьба чорного піара. Решетняк звинувачував Тимошенка, Тимошенко Решетняка у підкупі. Але в підсумку Тимошенко з невеликим розривом все ж таки переміг. Це було не узгоджено з обласною владою.
Ну, щодо Бобова, Нечипоренка.
Бобов, знову ж таки, йому вдалося абсолютно повністю звільнити округ від своїх можливих конкурентів. Жодного серйозного протистояння у нього не було. Він залишився сам на сам. З різних джерел була інформація, що він взагалі планує взяти 80 чи не від 90% округу, щоб показати, що він один з головних авторитетів, щоб ніхто не сувався. А проте він трошки більше 50% взяв. Знову ж таки, це були стандартна виборча кампанія, майданчики, якісь дитячі допомога школам, робота з пенсіонерами, бігборди, газета і так далі. Так далі. Проте він був один, знову ж таки, це була домовленість з Тулубом, і знову ж таки, це було фінансове питання. Нечипоренко, він примінив таке цікаве ноу-хау, взагалі, якого до цього на Черкащині навіть, здається, Україна не бачила. Він ледве наполовину жителів всього округу провозив до себе на кінний завод. Це був такий острівець Європи посеред нашої Черкаської області. Там були дорогі коні, там був іподром, там була вся інфраструктура облаштована. Він накривав столи, він частував людей, в тому числі алкогольними напоями. Це все це вкупі з тим, що він досить таки обережну лінію своєї виборчої кампанії проводив, він начебто і президента не критикував тодішнього Януковича, і підігрував Юлії Тимошенко, що для Центральної України дуже важливо. І хоча він всього набрав 30%, у нього були серйозні конкуренти на окрузі, це Бондаренко і Терещук, які знову ж таки розтягнули голоси людей, які були проти Нечипоренка, там по 25%, і це дозволило Нечипоренку виграти.
Ну і кампанія найвідоміша із перевибори Булатецький, по суті, округ міста Черкаси, Булатецький, Поплавський. Чому так стається, що ніхто, всі запевняють, що не продають свій голос і таке інше. Майдан уже триває, тим не менше маємо те, що маємо, Поплавського у Верховній Раді.
Ну, по-перше, треба згадати, що попередні вибори 2012 року Булатецький виграв однозначно, жодного сумніву бути не може. Та вакханалія юридична, яка потім творилася, вона зовсім некрасива і абсолютно неправомірна. Це все, що треба розбиратися, і хтось повинен понести покарання. Тоді, пам'ятаємо, Косько була головою окружної комісії. А перевибори, які відбулися в 2013 році, виграв Поплавський, вкинувши в округ 6 мільйонів доларів. Вийшло так, що на кожного виборця це було близько 150 доларів, які за нього проголосували. Близько 70% виборців Черкас він покрив підкупом. Це була система піраміда, тобто люди носили через знайомих друг другу, заключали угоди. Тобто майже в кожну кімнату прийшли, кожну квартиру прийшли люди і запропонували гроші. І з тих 70%, що було роздані гроші, 70 чи 60% проголосували за Поплавського. Питання, звичайно, до людей, яким 200 гривень чи 250, що там давали, що вони їм допомогли. Але в той же час і питання до кандидатури конкурента Поплавського Булатецького, який насправді не дуже вдало провів свою кампанію, він не зміг захистити від явних фактів підкупу виборців, він не зміг довести їх жодного до фінального завершення. І знову ж таки Поплавському чи його команді вдалося створити імідж такий Булатецького, що просто люди не хотіли за нього голосувати. Можливо, якби на місці Булатецького був якийсь інший кандидат від опозиції, ситуація була б зовсім інша.
Ну і варто згадати формально вдалий округ, де переміг Леонід Даценко. Тобто там зафіксував перемогу опозиції, так би мовити. З чим це пов'язано? Дійсно, певна кількість людей пов'язується з тим, що от тут виграв Поплавський, там Даценко. Чи це дійсно пов'язано з тим, що перемога Даценка явна, чи відсутність конкурентів? Ну, власне, чому один округ все-таки віддали опозиції?
Ну, знову ж таки, варто згадати 12-й рік. Даценко з невеличким відривом перемагає у тодішнього магната і олігарха Губського, який дуже багато грошей вкинув в округ. Знову ж таки, юридичний супротив, відміна виборів. І на перевибори знову йде Даценко. І до останнього моменту не було відомо, чи буде йти Губський, чи на кого робить ставку влада тодішньому обличчі Тулуба і Януковича. Настільки довго затягнулись переговори, ігри, якісь кулуарні домовленості, що в підсумку так вийшло, що Даценко залишився фактично один на окрузі, і жодної серйозної конкуренції від кандидата від влади йому не було. Там в останні хвилини з'явився Червонописький від афганців, да, проте він просто не встиг набрати навіть обертів, хоча й отримав там друге місце, проте це було зовсім несерйозно.
Червонописький.
І тут ще варто додати все ж таки особистість пана Даценко, який, не володіючи фінансовими ресурсами, не маючи за собою ні грошей, ні олігархів, ні ЗМІ серйозних, самостійно від дверей до дверей об'їздив округ, починаючи з 2012 року, протягом року він самостійно на своїй там Таврії катався по селам і спілкувався з людьми. Це таке все дається в знаки, і насправді, можливо, це єдина перемога, єдина справедлива перемога на всіх виборах.
Ну, от, як підсумок, чому, хто винен, так? Чому люди, ніби і люди хочуть, щоб все добре було, ніби все явно, все наяву, там видно всі факти підкупу, видно, коли людей хочуть використати. Чому ж, зрештою, виходить отак?
Ну, мені здається, одною з головних причин, звичайно, люди беруть гроші, звичайно, люди потім можуть голосувати, не голосувати, але люди не бачать користі від діяльності депутатів Верховної Ради саме в їхніх мажоритарних округах. Тобто всі бачать оце засідання Верховної Ради, але не зрозуміло, чому саме для села там Іванівка, саме для цієї Марини Іванівни, там пенсіонерки, обрання кандидата опозиції важливіше, ніж обрання олігарха. Від олігарха вона хоча б ці 200 гривень отримує і проголосує, а за цього вона взагалі нічого не отримує.
Даруйте. Тобто в цьому винні і кандидати-мажоритарники, які не платять.
Це
Тому що в селі людина прагматична, вона просто бере з моменту все, що може взяти. Бо так само і кандидат, який не платить, він так само йде, і про нього люди не можуть згадати.
так. Ні, мені здається, тут недостатньо розуміння людей, що все-таки кандидат, мажоритарщик, народний депутат від округу дуже важливий, тому що ця людина, яка потім представляє округ, яка залучає інвестиції в округ, яка вболіває за людей округу, яка представляє їхні інтереси, вона може щось зробити. За останні роки в Україні сталося так, що обрали депутата і 5 років його ніхто не бачить. І саме тому люди і очікують ці вибори, оці 200 нещасних гривень, саме тому, щоб хоч трошки взяти назад. Вони не розуміють, що це потім скажеться на них ще, ще більше. Тобто люди, які витратили ці гроші на вибори, вони потім будуть їх відбивати всіма законними і незаконними методами, і це скажеться на цій самій Марії Іванівні пенсіонерці, яка взяла ці гроші. Пояснювати людям треба, що 200 гривень – це ловушка, в яку вони потрапляють, і вони втрачають в рази більше, ніж отримують.
Але я продовжу свою думку, що люди не бачать депутатів як тих, хто їм платить, так і тих, хто не платив, формально чесно провів кампанію. І прагматика людська, власне, вимагає взяти 200 гривень і не бачити 5 років депутата, ніж не взяти і так само не бачити.
Чи є взагалі рецепт боротися? Нам просто говорити про те, що от, не брати 200 гривень. А людина в селі, їй треба пояснити, чому їх не брати. Бо вона вважає, що однаково забере гроші і той, хто їх давав, і той, хто не давав. То ліпше вважає обрати того, хто давав.
Ну, рецепт, на жаль, якщо такий конкретний і реальний в наших умовах, це просто відміна мажоритарки. Тому що мажоритарка, вона приваблює і фактично створює це зло підкупу. І це не питання навіть до депутатів Верховної Ради. В міську раду Черкас була та сама історія, тільки в менших об'ємах, менших розмірах. Але якщо мажоритарка залишається, да, треба йти до людей, треба людям пояснювати, саме депутатам, які будуть від опозиційних сил, ну, не колишніх опозиційних, тепер привладних сил, пояснювати, що вони не кинуть свого виборця, що вони залишаться тут. І бажано, щоб ця людина була все-таки з цього округу. От якщо там партії демократичне спрямування, там «Свобода», «Удар», там «Солідарність», то там ще «Батьківщина», вони дочуються до цього, вони висунуть людей, які мажоритарки, які з цього округу, які живуть в сусідньому селі, і які прийдуть і скажуть, я ж з сусіднього села, я від вас нікуди не дінуся, тут моя хата, тут мої батьки.
Тобто ми дійшли за таке до того, що процес двохсторонній, що винні і ті люди, які приїжджають, і навіть якщо він представляє демократичні сили, він приїхав, виграв вибори і забувся.
І ті, і ті, да.
Так? Тобто важливо, щоб це був процес двосторонній.
Дуже важливо, і саме громадські організації, такі як КВУ, як «Опора», вони повинні оце зближати оці позиції і пояснювати і одним, і пояснювати іншим, що цей шлях, коли депутати виборець бачать раз один одного раз 4-5 років, це шлях нікуди, і страждають і ті, і інші. Мажоритарщикам з кожним роком все треба більше і більше вкладатися, щоб обратися, а виборці страждають, тому що вони 5 років не бачать депутата і не можуть для свого села, району нічого отримати. Ну і все ж таки, ця система підкупу, яка буйним цвітом розквіла у 2012 році, вона була можлива тільки при такій одномоментній участі всіх державних структур в цьому. Тобто і міліція, і влада, і прокуратура, і суди, всі умовно закривали очі на ці факти. І це було можливо зробити без проблем для мажоритарщиків. Зараз, в принципі, ситуація змінюється. Зараз немає цієї вертикальної системи, яка дозволить масово скупитися, і ніхто нічого не помітить, і потім просто продавити процеси там в окружній комісії.
Тим не менше, але знову ж таки питання прагматичне. Хтось сидить за підкуп?
Ну, поодинокі випадки, які, звичайно, не роблять картину. Тобто десь один, десь два, десь три. Питання до міліції. Всі наші матеріали, які в нас були, ми давно вже передали в міліцію, давали свідчення, передавали фотографії, списки. На жаль, візи нині там, хоча нам присилають листи, обіцяють, що справа йде. Ми це питання тримаємо на контролі, чим закінчиться, будемо повідомляти.